Звіт про виконану роботу циклової комісії суспільних дисциплін за перший семестр дві тисячі двадцять третього – дві тисячі двадцять четвертого навчального року. До складу циклової комісії входять Смілянець Валентина Вікторівна, голова комісії, викладач вищої кваліфікаційної категорії, викладач суспільних дисциплін. Пахольчук Іван Степанович, кандидат історичних наук, доцент, викладач вищої кваліфікаційної категорії. Заєць Тетяна Олександрівна, кандидат історичних наук, викладач другої кваліфікаційної категорії. Назаренко Алла Олександрівна, викладач першої кваліфікаційної категорії. Мартинюк Леся Іванівна, викладач вищої кваліфікаційної категорії. Падалка В'ячеслав Михайлович, викладач вищої кваліфікаційної категорії, відмінник освіти. Устенко Валентина Іванівна, викладач вищої кваліфікаційної категорії, викладач-методист. Кучер Софія Анатоліївна, доктор філософії, кандидат юридичних наук, викладач правознавства. Науково-методична проблема, над якою працює комісія – громадянське виховання здобувачів освіти на основі вивчення історико-культурних традицій рідного краю. Основні напрямки роботи та завдання циклової комісії суспільних дисциплін на дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять четвертий навчальний рік. Створення оптимальних умов для широкого впровадження інтерактивних технологій в навчально-виховний процес коледжу та особистісний, фаховий і навчальний простір викладачів і здобувачів освіти. Активізація пізнавальної та науково-пошукової діяльності студентів через впровадження інтерактивних технологій навчання. Сприяння забезпеченню членів циклової комісії педагогічними знахідками щодо впровадження інтерактивних технологій навчання. Залучення здобувачів освіти до дослідницької роботи у рамках науково-практичних конференцій та семінарів, удосконалення професійної кваліфікації та самоосвіти членів циклової комісії. Викладачами комісії за перший семестр дві тисячі двадцять третього – дві тисячі двадцять четвертого навчального року виконана така наукова робота. Викладачі комісії взяли участь у науково-практичних конференціях. За звітній період викладачі взяли участь у восьми таких конференціях. Також були опубліковані статті у фахових педагогічних виданнях. За звітній період Мартинюк Лесією Іванівною, де вона є співавтором, було видано навчально-методичний посібник «Сучасні технології співпраці із здобувачами освіти та батьками». Круглий стіл на тему «Борітеся! Поборете! З Кобзарем до перемоги» на тему філософські ідеї українського духу у творчості Тараса Григоровича Шевченка.
Круглий стіл на тему «Підвищення продуктивності навчання шляхом використання інноваційних технологій при вивченні суспільних дисциплін в умовах воєнного стану». За звітній період викладачі циклової комісії взяли участь у онлайн-засіданні регіонального методичного об'єднання викладачів соціально-економічних дисциплін педагогічних фахових коледжів Південного регіону України. У рамках декадника викладачами комісії були проведені такі відкриті заняття: нацистський окупаційний режим, маніпулятивний вплив медіа, витоки етичної думки, Переяславська рада, березневі статті Богдана Хмельницького, тисяча шістсот п'ятдесят четвертий рік, умови, політико-правове значення і наслідки, напад Німеччини на Радянський Союз. Відкриті позааудиторні заходи, які були проведені викладачами циклової комісії суспільних дисциплін. Слава незламним захисникам! Вистояли на Майдані, переможемо у війні. Загальноколеджанська година спілкування. Сторінки національного визвольного руху, сторінки історії незалежної України. Викладачі циклової комісії є керівниками спецкурсів «Основи законодавства» та «Фінансова грамотність». Робота класного керівника не тільки навчати, але й з користю проводити дозвілля. Дякую за увагу!